Ну що ж, ми вже вдома. Хочу показати, що я купила в Сінсеї. Я хочу цю фруктовницю звідсіля прибрати. І отут гарненько задекорувати цей вугол. Вуголочок, так скажемо. Ось так і такий декорчик. Ну, я цінники потім познімаю. Просто зараз хочу показати, як воно буде виглядати. О! Ось так воно буде якось виглядати. Можна трошки поближче зробити. Ось. Ось такий декорчик буде на кухні. Пасхальний. Непогано так смотриться. Мені подобається. Так оригінально тут столешниця от буде. Фруктовниця прибереться. От. І ось так воно все буде виглядати. Ну, що гарно. Ось така буде красота. Клас. Мені подобається. І що хочу показати. Я щось шукала, шукала, не знайшла. Сестра підійшла, також почала зі мною разом шукати. І одна єдина була тільки мого розміру. <laughs> Так що я собі купила цю маєчку на літо. Така класна. А літом тягать вдома за таку смішну ціну, за 219 гривень. Це взагалі ні про що. Чашка кави, і то не у всіх така ціна на чашку кави. Ще купила собі ось такий білий костюм. Домашній такий в собачках. В собачках, сердечках. Воно як піжама, не піжама, ну це домашній костюм на літо такий, знаєте, по хаті ходити. І от, також за смішну ціну. В общем, так от. Також в рубчик. Приємно до тіла. Ну і набір чашок ось таких. Дві чашки 69 гривень. Ну, чесно кажучи, я б такі собі не взяла. Ну, мені не подобаються такі чашки. От, але мамі сподобалось, мама таке собі взяла, вона з них буде пити чай чи каву. От, я скажу так, ну, як би так сказати, ну, трошки там чи вдарити, чи що, і вона розсипеться. Вона така дуже хрупенька. Ну, я, ну, не знаю, я з таких чай не п'ю.
І все. Це всі покупки з Сінсею. А це сестра була в метро і каже мені: "Іра, твоя гранола продається в метро". Я кажу: "Ну візьми мені пару баночок, одну згущенку, от, і одну карамель". Так що навіть в метро продається гранола. Та я думаю, що вона тут скоро буде і в АТБ продаватися. Запаси. Мої запаси. Чого я туди дивлюсь? Вона камера, я туди дивлюся. Мої запаси граноли поповнились. Не буду замовляти тепер в інтернеті. От такі покупочки. Прикольно, да? А мені нравится.
А це ти вже виставила?
Ні. Ма, ну чашка ну така дешевка, чесно. Ну така фігня, ну чесно.
Ну, чого дешевка?
Ну вони до первого стука і вони стекло таке хрупеньке, таке тоненьке. До першого стука і все.
Ну так не надо стукати, не надо. Що ж ви це саме? Не надо стукати. А, це вони не з двойним, а ти думаєш, що це вони з двойним.
Нет, мам, ти ж дивилася там.
А, ну нічого, ну нічого.
Вони звичайні такі.
Чого, ради Бога.
Ну, для колхоза пойдет, да?
Да. <laughs> Ні, ну чого, красивенькі такі. Ручка тут необична, да, така розовенька.
Рожева.
Ну, да, така.
Ну, таке.
Я щось забула, що воно, ну да, помить буде і це.
Колхоз. Ну, для пенсионеров пойдет. Та ще й дві чашки за 69 гривень, естественно, пойдет.
Да.
Отак от. Так що такі у нас покупочки. На цьому все. Дівчата, на цьому ж не все. Я ж забула за сироварню ще. Мама заносить пакунок, каже: "А ти оце забула". Масло купили в сироварні. От, потім мама, ну, да.
Настояще вже.
Потім мама захотіла львівський сирник, купили шматочок.
Для проби.
От. Ну, я вам хочу сказати, що я у Львові куштувала львівський сирник в кав'ярні. От, ми з сестрою ходили, ну, гуляли по Львову і зайшли там в кав'ярню. Ну, чесно кажучи, я не пам'ятаю, як вона називається. Я собі замовила каву і замовила львівський сирник. То з цим не порівняти. Ну, але це також, це, знаєте, як творог з родзинками, з ванількою, перебитий трошки сливками. От, і политий зверху такий запресований, і политий зверху шоколадом. Це можна на сніданок, до кави чи до чаю, взагалі буде смачно.
Це я там.
От, ну, але ж не такий, як у Львові, звісно. У Львові смачніше. Так, потім Сир такий купили, бурато називається, дівчата. Він прям в водички, не в водички, а типу як
Глянь, таке м'яско.
сироватка. В сироватки плаває. Отам. Такий зав'язаний на вузлик. Бачите? От. Бурато купили. Потім сирочок купили копчений, як він плавлений називається?
Плавлений, да.
Плавлений купили ось такий. Потім купили творог, як Альона казала. Як він називається? Нема, не написано нічого.
Ой, забула, як він називається.
Коротше кажучи, творог. А я кажу Альоні, хочу зробити млинці з творогом, тільки за тим творогом, що я купляла в АТБ.
Він такий ніжний.
Вона каже: ні, Іра, ти за цим спробуй, це зовсім інша справа. Вони будуть прям як повітряні. От. І ну, смачні, такі ніжні. Коротше кажучи, творожок купили. Потім страчателлу купили. Також вона ріденька, да? Сир сам по собі ріденький такий.
Ну, це ж добавлять, вона сказала в это.
Страчателлу купили. Потім купили, значить, масло трюфельне. Я куштувала, непогане, хто любить трюфель, от, значить, і тим зайде, воно і буде дуже смачно. Я не дуже люблю трюфель, не гурман, так скажемо, от, тому мені так. Ну, їсти можна, да, але щоб отак от щодня, ні, я таке не буду їсти. Так, потім, це все?
Та ні, це. І подарок дали це.
А що це таке?
Як він називав?
Мамі в подарунок дали щось.
Соус який там.
Соус. Теріякі, ні?
Ні.
Ні?
Песто.
А, соус песто мамі дали в подарунок. От. А це просто намазка. Це не в сироварні вже купляли. Це просто намазка Марс.
Пюре манго, це вкусненьке.
Ой. Ну, а це сестричка мені в метро купила. Я їй замовляла обліпиху. Пам'ятаєте, я робила чай обліпиховий з апельсином.
Чай.
Ось така обліпиха продається в метро. От. І продається таке пюре мангове. Воно відзеркалює, буде показувати неправильно трохи.
Щас, щас, зайчик, щас.
От, бо знімаю на фронталку себе. Пюре мангове, його можна як і там рулети з ним бісквітні робити, так можна додати в сиркову масу, можна взагалі все, що завгодно можна. Можна навіть зробити манговий чай.
Кушать хочеш, моя девочка.
От. Ну і обліпиха, кажу, сестричка, купиш мені, будеш в метро, купиш мені обліпиху. Так вона мені аж дві купила. Одну положу в морозильну камеру. Так що така от розпаковочка у нас сьогодні. Все.
Все, да? Все ж? Ніби все. Все показала.
Сказала, де сироварня знаходиться, на Кірова.
Сироварня, я буду монтувати відео і потім покажу.
Сироварня.
Я, напевно, спочатку сироварню покажу, а потім покажу епіцентр, а потім вже покажу розпаковки. <laughs> У мене будуть відео по черзі йти, бо не знімала дуже. Я сьогодні була в багатьох містах і не знімала дуже багато всього різного, тому поступово буду вам викидати відео. Все. Начебто все.